У квартирі площею дев'яносто квадратних метрів господарі зробили серйозне перепланування, яке було непросто узгодити, зате в результаті вийшла затишна і світла. Скандинавська квартира максимально зручна для життя, з розсувними дверима між кухнею і вітальнею, робочим місцем на балконі і окремою вбиральні в спальні. Про створення цього лаконічного інтер'єру розповідають автори проекту дизайнери з творчої майстерні «Еометріум». Загальна інформація. Місце – Київ, район Олексіївський, метраж дев'яносто квадратних метрів, кімнати, три санузел, один висота стель, два шістдесят п'ять метра, бюджет – близько три мільйони гривень. Творча майстерня «Еометріум» займається створенням інтер'єрів в сучасному стилі з екологічно чистих матеріалів. Дизайнери студії оформляють квартири площею від вісімдесят до ста п'ятдесяти квадратних метрів і заміські будинки від ста п'ятдесяти до чотирьохсот квадратних метрів. Також майстерня займається проектуванням інтер'єрів для барів, готелів і шоурумів. Замовники та побажання. Дизайн-проект створювався для молодої сім'ї, чоловіка, дружини і шестирічної доньки. Господар-менеджер у великій компанії, його дружина працює з дому, ця активна сім'я займається спортом і веде здоровий спосіб життя. Замовники довго жили в Швеції, тому хотіли оформити інтер'єр своєї київської квартири в сучасному лаконічному скандинавському стилі. Нашим завданням було створити просторий інтер'єр з мінімумом деталей, додати повітря і використовувати натуральні екологічні матеріали обробки. Перепланування. Замовники зважилися на перепланування, вітальню відокремили від коридора вбудованим шафою і зробили отвір в стіні. Прохід на кухню. Ми попереджали, що таке перепланування не просто узгодити, але господарі були готові до труднощів, їх категорично не влаштовувало існуюче планування і хотіли зробити квартиру максимально комфортною для життя. В результаті процес узгодження зайняв близько року, щоб запахи з кухні не проникали у вітальню, ми зробили між ними розсувні двері. Також ми внесли невеликі зміни в інші приміщення, ванну кімнату збільшили за рахунок коридору, а робочу зону дитячої облаштували на приєднаному балконі, який спеціально утеплили. Оздоблення. Головний акцент в обробці – це підлога. Замовники з самого початку були готові витратитися на нього, тому ми поклали дубову масивну дошку цосвітк. В обробці стін ми застосували традиційне фарбування в світлі тони. Це класика скандинавського інтер'єру. У душовій і туалеті на одній стіні і стелі поклали плитку під дерево. Стіни дитячої кімнати прикрашені яркими вініловими наклейками, які можна легко видалити, коли дитина підросте, а в передпокої в якості акценту ми встановили червоні двері. Це відмінне рішення для скандинавського інтер'єру. Зберігання. Практично всі системи зберігання ми зробили закритими, щоб візуально звільнити приміщення. Наприклад, над ліжком в дитячій кімнаті і праворуч від неї ми зробили закриті стелажі.
А на балконі передбачили зручний комод. У спальні батьків організували окрему гардеробну площею чотири шість квадратного метра. Також продумали місця для зберігання книг по обидві сторони ліжка, щоб можна було почитати перед сном. Світло у квартирі ми продумали загальне і функціональне освітлення. Накладні світильники дозволяють зберегти висоту стелі, а функціональність забезпечують торшери для читання і підвіси над обіднім столом. Крім того, поверх кухонного гарнітура зробили світлодіодну стрічку для підсвічування робочої зони, барну стійку біля вікна висвітлюють верхні світильники. У спальні передбачені лампи по обидві сторони ліжка для комфортного читання. Навпроти ліжка біля балкона знаходиться макіяжна зона. Господиня лівша, тому ми розташували столик з дзеркалом так, щоб природне світло падало з правого боку. Колір, палітра інтер'єру вирішена в кращих скандинавських традиціях: світлий фон, натуральні матеріали і яскраві акценти. Різні в кожній зоні: у спальні це зелений, у вітальні синій, на кухні жовтий, в дитячій багато різних кольорів на білому тлі. Меблі, меблі ми вибирали строго по співвідношенню ціни і якості. Зараз буде комплектація об'єкта, і ми працюємо над пошуком предметів обстановки за найкращими цінами. Спочатку планували замовити виготовлення меблів в Мердорс, але зараз вирішили звернутися в столярні майстерні і до недорогих майстрам, щоб заощадити гроші замовників. Диван купували на фабриці. вісьме березня. Кухонний гарнітур замовили на меблевій фабриці. Марія – це велика робоча поверхня, мийка і об'ємні системи зберігання, колони з вбудованою побутовою технікою. Стільниця зроблена з масиву дерева і просякнута спеціальним складом, який захищає її від негативного впливу зовнішніх факторів. Біля вікна зробили барну стійку, за якою буде зручно снідати, пити каву і дивитися на вулицю. Також на кухні з'явиться обідній стіл з цільного спила суара на чорних металевих ніжках. Ми доставляємо його з Індонезії. Гостинна група складається з дивана, торшера і маленького столика, а вместо телевізора – проектор і акустична система, вбудована в потолок. У спальні буде велике ліжко, приліжкові тумбочки, зона для макіяжу, узголів'я ліжка, на яке можна ставити фоторамки і тумбочки, виконані на замовлення з шпонованого дерева. На балконі з'явився комод для зберігання і професійний велотренажер. Замовник займається тріатлоном, у дитячій також встановили спортивний куточок, ліжко і продумані системи зберігання. Декор і текстиль. Основний декор в квартирі – це картини в рамках, невеликі вази. Замовники категорично відмовилися від масивних гардин, тому ми зробили прямі мінімалістичні штори в спальні з натуральної тканини і без малюнка, і щільні римські.
У всіх приміщеннях, у вітальні останні дозволяють з комфортом дивитися фільми на проекторі. Стиль. Простір оформлено в сучасному скандинавському стилі, лаконічному і без зайвих деталей. Ми прагнули зберегти простір і світло, а також використовувати натуральні матеріали в обробці, елементи екостилю. Цю тематику підтримує дерев'яна підлога і стіл у вітальні, виготовлений з слебу дерева. Складнощі і терміни. Зараз йде реалізація проекту. Поки важко сказати, що буде найскладнішим, крім довгого узгодження перепланування, швидше за все буде не просто ізготовіть скруглений карниз з гіпсу, а також установіть всю вбудовані меблі точно за розмірами, особливо там, де вона стала продовження підвіконня. За нашими прогнозами, ремонт закінчиться через чотири-шість місяців. Метраж по приміщеннях: передпокій тринадцять к, гардеробна чотири шість к, спальня тринадцять вісім к, дитяча чотирнадцять вісім к, кухня десять к, ванна чотири чотири к, туалет один один к, перший балкон чотири нуль к, другий балкон чотири чотири к. Планування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. один. Від грамотного планування залежить успіх проєкту. Важливо з самого початку дотримуватися всі розміри, продумати проходи і об'єднати кілька функцій в одному приміщенні, щоб забивати інтер'єр зайвими меблями і деталями. два. Щоб зберегти простір повітря в інтер'єрі, зберігайте світло, зробіть його якомога більше. У скандинавському інтер'єрі використовуйте натуральні матеріали. три. Чітко розподіліть бюджет. Нехай предмети обстановки будуть з ІКЕА, а ось на обробці підлоги точно не варто економити. Віддавайте перевагу натуральній дошці, каменю або керамограніту хорошої якості. Бренди, представлені в проєкті: хол оздоблення, фарба, тіккюріла, підлогове покриття, дубовий масив, цосвітк меблі, шафи наповнення елфа, дверцята на замовлення, килим, арт-де-вівре освітлення, донолюк гостина оздоблення, фарба тіккоріла, підлогове покриття, дубовий масив, цосвітк меблі, Дефоюселов десін, вісім березня, килим Ікеа, текстиль і зам'ятіна, Ікеа, техніка Ікеа, багетна майстерня, освітлення Донолюкс, Косморелакс спальня, оздоблення, фарба, тіккоріла, підлогове покриття, дубовий масив, цосвіц, меблі, на заказ в столярній майстерні, текстиль і зам'ятіна, декор, Ікеа, освітлення Донолюкс, Осморелакс, дитяча обробка, фарба, тіккоріла, підлогове покриття, дубовий масив, сосвітк меблі, на заказ в столярній майстерні, килим Ікеа, текстиль і зам'ятина, освітлення Донолюкс, Сморелакс кухня, оздоблення, плитка Зодіат, порцеланоса, підлогове покриття, плитка Зодіат, порцеланоса, меблі, Салігаріс гарнітур, Марія, побутова техніка, Марія, змішувачі, Марія, освітлення, Донолюкс, Тосморелакс, ванна кімната, оздоблення, плитка Зодіат, порцеланоса, підлогове покриття, плитка Зодіат, порцеланоса, меблі, на замовлення гарнітур, на замовлення кабіна, ванна, санфаєнс, на замовлення змішувачі, Гансгроге, освітлення, Донолюкс.